Всім привіт-привіт! З вами Марина, і сьогодні в нас буде е, друге завдання по нашому вишивальному уно. У мене всі карти розпадаються. Так, будемо знімати наше наступне завдання. Так, забула сказати, що ви на каналі Rina Stitch Time, і мене звати Марина. Хоча, я думаю, це вже давно всі знають, всі, хто мене дивляться, і ви бачите, що я принесла з собою телефон. А принесла я його з собою для того, щоб трішки вам зараз розказати і показати, де і що в нас буде проходити. Так. Ай, не туди. Через камеру незручно. Не туди. Зараз. О. Так, Фейсбук. Зараз я вам покажу. Ось моя спільнота у нас з першого грудня стартує два ес пе. вісімдесят днів навколо світу. Це ес пе у Юнонки Божевільні хрестики. Всі деталі е, можете подивитися в неї на каналі. В неї є відео, і також у мене в групі є відео е, стосовно цього ес пе. Ось наше вишивальне уно. Так, зараз я трішки при... так приближу. О, видніше буде. Так, ось. ес пе вісімдесят днів навколо світу. Це наше вишивальне уно. І ще у нас також з першого грудня стартує ес пе Пригоди Санти. Тут у нас вже є декілька фотографій, дівчатка приєднуються, тож і ви можете приєднуватись. Тут у нас сімнадцять учасників. Ось так. Тож, заходьте в спільноту, там про все читайте, якщо є якісь питання, пишіть. Буду рада допомогти і розказати, де, що і як. Так. Ось такі от справи. ес пе по сантам у нас розраховане на три місяці з першого грудня по двадцять восьме лютого.
Там ми вишиваємо будь-яких сант, будь-яких на пластику, на тканині, там можна бісером, хрестиком, окрім орківських наборів. Ті набори не приймаються, навіть якщо вони у вас є, і ви хочете їх там вишивати. В групі в мене ми їх не приймаємо. Ой, секунду, перевернулася карта. Так, а так, будь ласка, будь-які чобітки, картини, там що завгодно. Вишивати, будь ласка. В ес пе навколо світу там все теж дуже просто. Заявляєте одну роботу, пишете країну, Україна, Польща, там США, будь-яка. І вишиваєте її за вісімдесят днів. Цю картину там будуть призи по завершенню. Всі деталі є у відео на каналі Юнони. Ой Боже, в мене всі карти падають. Дуже велика колода. Так. Незручно трішки. Так. Так. Трошки вони в мене падають, бо їх занадто багато. У мене вони просто не поміщаються в руці. Ось такі в нас будуть ес пе. До мене додалося в друзі, верніше, не, не в друзі, а в мою спільноту. Десь, мабуть, більше дванадцяти людей, а може й дванадцять, я точно не пам'ятаю. Всі хочуть грати в ес пе, ну а я тільки рада. Тож доєднуйтесь і пишіть мені в коментарях, хочете тут, хочете в Фейсбуці, де вам зручно. Так, ну що, будемо діставати? Давайте. Із середини. Опа. Так. У нас випала перша бонусна карта. Дивимось, де вона у нас. Зараз, секунду, треба знайти. Так, Джокер.
Ага, нам треба кубик. Так, ось наш кубик. Тут ми додатково е, карточку не витягаємо, так як в нас тут випав джокер. Це наш один з чотирьох джокерів. Ось, е, кидаємо кубик, кількість хрестиків. Колір, колір карточки визначає сам учасник і ще плюс двісті. Тобто ви визначаєте процес той, на якому будете вишивати ось цю норму, яка зараз випаде на кубику, і ще додаєте двісті хрестиків до тої норми. п'ятсот хрестиків плюс двісті, всього сімсот. Ось таке у нас буде завдання. А на якому процесі е, м, цю норму ви будете вишивати, ви обираєте самі. Це в нас по одному. І зараз ми дістанемо ще одну, так як ми дістаємо ж по дві карти. Це в нас на один процес ви можете там собі обрати, який. А ми дістаємо по дві карти, щоб не затягувати на довгу гру. Так. Так. Дістаємо ще десь отут із середини, так не видно. Десь тут якусь ось цю. Так. <laughs> сто хрестиків на синьому процесі. Так, ось таке в нас завдання. сто хрестиків на синьому процесі і е, п'ятсот плюс двісті, е, сімсот на будь-якому іншому процесі, який ви оберете по бонусній карті. Можете вишити все на одному процесі, це вже як вам зручно. Тоді у вас буде вісімсот хрестиків. Це норма на тиждень. Ще раз. По цій карті процес обираєте самі, вишиваєте п'ятсот хрестиків і ще плюс двісті. Загалом сімсот по цій карті. І на синьому процесі у нас сто хрестиків. Ось таке у нас завдання. Сподіваюсь, всім все зрозуміло.
Якщо будуть якісь питання, то, будь ласка, пишіть. На цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Буду рада новим підписникам, коментарям і там, вподобайкам. Можете поділитись відео, якщо хочете, своїм друзям, знайомим, хто вишиває, може їм буде теж цікаво. На цьому все. Всім па-па! Побачимось у нових відео через тиждень.